Олександра Гринчук живе у будинку на вулиці Євгена Коновальця. Жінка каже, мешканцям цього будинку дорого обходиться оплата за комунальні послуги, а тому вони вирішили від'єднатися від централізованого опалення та перейти на автономне. Відтак створили ініціативну групу та оформили документи.
Суми захмарні і людям дуже важко. Тому ми зібрали збори, провели обговорення, зібрали збори і рішенням 90% жителів будинку ми провели це питання і заповнили той протокол.
Аби від'єднати від централізованого постачання весь будинок, потрібно, аби площа квартир мешканців, які погодилися це зробити, займала не менше 75% від загальної. Протокол зборів, де зафіксовано погодження, потрібно подати у ЦНАП, розповідає директорка міського департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Світлана Криворучко.
Цей протокол поступає на розгляд комісії, комісія приймає рішення і вже після позитивного рішення комісії йде рішення виконкому. Декілька квартир або одна людина може звернутися тільки в тому випадку, якщо станом на 1 травня 2019 року в їхньому будинку вже було проведено відключення більше 50% квартир. Тоді можна індивідуально звертатися.
Сьогодні на засіданні виконкому міської ради дозволили від'єднати від централізованого опалення 19 будинків. Їх обслуговує приватне підприємство «СТЕК», яке збанкрутувало. Ще 7 заяв від мешканців будинків, які забезпечує опаленням комунальне підприємство «Івано-Франківськ теплокомуненерго», опрацьовують, каже Світлана Криворучко.
Треба подивитися, наскільки критично буде їхнє від'єднання. Якщо ми від'єднаємо будинок, наприклад, який обслуговує котельня, та чи інша, і котельня далі не зможе подавати для інших тепло, тобто є якесь навантаження на цю котельню, то треба провести ще додаткові розрахунки.
Від'єднання від централізованого теплопостачання будинків, які обслуговує теплокомуненерго, негативно вплине на фінансовий стан комунального підприємства, каже заступник директора з розрахунків та реалізації Ігор Угриновський.
На жаль, коли відключаються будинки, відключаються окремі споживачі, не проводиться ж реконструкція котелень, не зменшуються мережі, залишається та сама котельня, ті самі котли з тою самою потужністю. Тому постійні витрати будуть ділитися на меншу кількість споживачів, і це зумовить навіть підняття тарифу для тих споживачів, які залишаться.
За словами Ігоря Угриновського, упродовж року за зверненнями у Івано-Франківську від'єднали від централізованого теплопостачання мешканців 120 будинків. Ілона Захарук, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.